Волт Вітмен, О капітане. О капітане, Батьку, страшна скінчилась путь. Всі бурі витримав наш корабель, Сміливці в лаври ждуть. Вже близько причал і радо кричать нам люди, і дзвони дзвонять, і дивляться всі на могутній кіль, на бриг, одважний і грізний. Але о, серце, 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 о кров червона, кров, де батько впав на палубі, упав і захолов. О, капітане, батьку, встань і кругом подивись, для тебе дзвони й горни звучать, для тебе стяги звились, Для тебе квіти, і вінки в стрічках, і натовп на узбережжі. Тебе, колишучись, кличе він, Тебе побачить жадає, О, зляж мені на руку, який це сон зборов тебе, о, батько мій, що враз ти впав і захолов. Мій капітан безмовний, у стані мій похололі, Не чує він моєї руки, лежить без пульсу, без волі, У порту безпечно, стоїть корабель. Після тяжкої дороги скінчив наш бриг шалений біг, добився перемоги, дзвоніть, радійте береги, а я в жалобі знов піду туди, де батько мій упав і захолов. Читала Олександра Кравченко для довідка біс, йой.